Всім привіт, це Lo-Liga, і сьогодні черговий випуск я присвятила найяскравішій події футбольного сезону – фіналу Ліги чемпіонів. Кращий з кращих – Джанлуїджі Буффон. Про нього зараз не говорять тільки блондинки, далекі від футболу. Його вже зараз записують у кандидати на золотий м'яч. Так, цього трофею не вистачає у скарбничці футболіста, проте не вистачає і ще одного – Кубка чемпіонів, який італієць не вигравав ще жодного разу. Напередодні феєричного фіналу згадаємо 7 найцікавіших фактів з життя та кар'єри одного з найкращих воротарів світу. Буффон обійшовся Ювентусу у 54 мільйони євро, які італійці заплатили Пармі у 2001 році. Це і досі є рекордною сумою, яка була виплачена за воротаря. Та інвестиція більше, ніж себе виправдала. Джанлуїджі разом з Юве 8 разів ставав чемпіоном Італії, тричі був володарем кубка і отримав купу особистих нагород. До 20 років Буффон був постійним учасником руху «Ультрас». Він збирав натовп своїх друзів, аби поїхати та зробити шоу на матчах Карарезе, команди його рідного міста. Бувало, тікав навіть з Парми, аби поїхати на виїзд із фанатами. Звичайно, це було ще тоді, коли Буффон тренувався в молодіжній команді. Проте, коли голкіпера заявили за основу, часу на захоплення стало менше. Та навіть тоді «Ультрас» він не залишив. Один з останніх виїздів у якості фаната Буффон здійснив вже будучи гравцем збірної. Тоді він потрапив в бійку правоохоронців проти фанатів і пару разів отримав по голові. Він і досі вважає, що мав через це пройти, як і кожен професійний уболівальник. Влітку 2011 року італійські футболісти Буффон та Лукареллі викупили пакет акцій клубу Карарезе. Зараз у Джіджі 30% прав на клуб, за який уболівав з дитинства. Буффон міг і не стати героєм Італії. У 2004-му він ледь не потрапив у в'язницю за використання фальшивого диплому юриста. Голкіпер навіть середню школу закінчити не зміг через заняття футболом. А близько 10 років тому у нього дивним чином з'явився диплом дослідницького центру Антоніо Маньєрі. За таку підробку в Італії можуть дати 4 роки ув'язнення, проте Буффон відбувся лише штрафом у 6 мільйонів лір. У це важко повірити, але найкращий воротар планети починав свій футбольний шлях у півзахисті. І лише згодом він вирішив стати воротарем. Таку пораду юному футболісту дав тато, який був присутній на кожному тренуванні сина і тихенько спостерігав за його грою на лавці.
Одного разу він підійшов до Джиджі і сказав, що, на його думку, син має прекрасну силу і не використовує її наповну, і порадив йому хоча б рік пограти у воротах. Батьківське передчуття не підвело, а Буффон тепер полюбляє жартувати. В дитинстві ти забиваєш м'ячі, а коли дорослішаєш, виявляєшся таким дурним, що стаєш воротарем. Спортивний дух боротьби лідерства у Буффона в крові. Його мати Марія була чемпіонкою Італії зі штовхання ядра і метанню диска. Цим же різновидом легкої атлетики займався і батько. Дядя захоплювався баскетболом і навіть виступав у серії А. Сестри Джанлуїджі відомі в Італії волейболістки, але всі вони залишають свої справи і захоплення, коли починається матч Ювентуса. Дуже легко стати рабом свого іміджу, написав Буффон у своїй автобіографії. І одного разу він ним став. Успішний, високооплачуваний гравець, людина, здавалося б, яка має все і мусить бути щасливою, звернулася до психотерапевта. Причини – сімейні негаразди, поразка в фіналі Ліги чемпіонів та новина про самогубство німецького воротаря Роберта Генке. Лікар вивів Буффона з глибокої депресії, проте справа закінчилася розлученням, а Ліга чемпіонів поки так і залишилась невиграною. Вже 3 червня у Кардіфі відбудеться фінал Ліги чемпіонів. Та для Буффона це більше, ніж протистояння за найпрестижніший титул. Для нього це виклик усього життя, в якому наш герой віддасть всі сили за трофей, якого так не вистачає в його колекції. Підписуйтеся на наш канал у Ютубі та ставте свої лайки. До зустрічі!